Змагання із техніки пішохідного туризму на Коломийщині проводять вже не перший рік. Однак завжди такі заходи проходили у лісі. Тепер, після того, як в районі облаштували два зали, турніри із скелелазіння можна проводити і під дахом, каже заступник голови райдержадміністрації Леся Білищак.
Коломийська райдержадміністрація приділяє належну увагу розвитку туризму. На базі Гвіздецької школи і у самому Гвіздці діє центр туристсько-краєзнавчої роботи учнівської молоді.
Як зазначив начальник відділу освіти Р Д А Мирослав Будейчук, такі змагання дуже потрібні дітям, адже вони розвивають у дітей спритність та силу волі. Школярі Коломийщини неодноразово ставали переможцями та призерами чемпіонатів області, мають непогані здобутки і на першостях України, зазначив головний освітянин району.
Це вже стало доброю традицією у нас у Коломийському районі віддавати належне туризму, якраз дитячому, ще з сімдесятих років. Правда, спочатку були тільки на базі великих шкіл, Гвіздецька, Печеніжинська школа, покійний Юрій Михайлович Блащук в Печеніжині якраз був започатківцем туризму. А зараз ми вже маємо, тільки у Гвіздці в гуртку займається двадцять сім груп є, а у різних школах, ми такі малі школи, як Малоключівська, Марківська школа, віддають дуже багато часу для туризму.
Допомагав в облаштуванні залу і сільський голова Михайло Дяків. Він впевнений, що діти села мають мати такий зал, адже вже зараз в школі працюють двадцять сім туристичних гуртків. Надалі їх може бути ще більше, вважає війт.
Це наш обов'язок допомагати навчальному закладу. Ми стараємося, щоб наша школа і благоустрій був нормальний.
А того дня у змаганнях не було рівним спортсменам із Старого Гвіздця та Гвіздця. Вони продемонстрували найкращі результати. Тепер переможці захищатимуть честь району на обласних першостях. Із Старого Гвіздця Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».